Батьки вважають, що їхні діти отримують хорошу освіту. Громадськість не згодна. Освітній парадокс Америки: чому батьки задоволені своїми дітьми, але розчаровані школами загалом. В останні роки розмови про освіту в Сполучених Штатах стали особливо гарячими та поляризованими. Опитування показують, що громадська думка щодо якості освіти K дванадцять є найнижчою за весь час, що викликає законні запитання щодо майбутнього нашої системи освіти. Однак при більш пильному розгляді виявляється цікавий парадокс: батьки, як правило, задоволені освітою, яку отримують власні діти, навіть якщо вони критично оцінюють загальний стан шкільної освіти в країні. Цей феномен заслуговує на пильну увагу та аналіз, оскільки він розкриває складні взаємозв'язки між особистим досвідом, політичними поглядами та суспільним сприйняттям. Як людина, яка пройшла через освітню систему США і має досвід роботи з дітьми, я можу засвідчити, що це не просто статистична аномалія. Батьки зазвичай беруть участь у навчанні своїх дітей, стежать за їхнім прогресом і намагаються надати підтримку. Вони бачать конкретні результати своїх зусиль і відчувають зв'язок із вчителями та адміністрацією школи. Це створює позитивний досвід, який відрізняється від абстрактного сприйняття проблем, з якими стикається школа загалом. Але чому така різниця між особистим задоволенням і суспільним невдоволенням? Думаю, на це є кілька причин. Один – особистий досвід проти системних проблем. Як я вже зазначав, батьки схильні оцінювати освіту своїх дітей на основі особистого досвіду. Вони бачать, як їхні діти вчаться, як вони взаємодіють з вчителями та однолітками та як розвиваються як особистості. Це створює відчуття контролю та участі, чого важко досягти, коли йдеться про систему освіти в цілому. Проблеми, з якими стикаються школи в цілому, часто є системними і вимагають масштабних змін. Це можуть бути застарілі навчальні програми, брак фінансування, відсутність кваліфікованих викладачів та проблеми з інфраструктурою. Вирішення цих проблем вимагає часу, зусиль і ресурсів, і часто здається, що зусилля окремих батьків не можуть дати істотного впливу. два. Політизація освіти. В останні роки освіта стала ареною політичної боротьби. Різні політичні сили використовують освітню тематику для просування своїх ідеологічних цілей. Це призводить до поляризації суспільства та ускладнює пошук компромісних рішень. Наприклад, дискусії про критичну расову теорію, C R T, та навчальні програми з історії викликали гарячі дебати. Батьки з різними політичними поглядами часто не можуть знайти спільну мову в питаннях освіти. Це призводить до погіршення суспільної думки про школи та створює атмосферу недовіри. три. Нерівність в освіті.
Система освіти США страждає від глибокої нерівності. Школи в багатих районах часто мають більше ресурсів і кращих учителів, ніж школи в бідних районах. Це призводить до того, що діти з різного походження отримують різну освіту. Батьки, чиї діти навчаються в хороших школах, можуть бути задоволені якістю навчання. Однак батьки, чиї діти відвідують школи з обмеженими можливостями, можуть бути розчаровані. Це додає загального невдоволення системою освіти. чотири. Порівняння з іншими країнами. Американці часто порівнюють систему освіти в США з системами освіти в інших розвинених країнах. Результати міжнародних тестів, таких як ПІЗа, показують, що американські учні відстають від своїх однолітків з інших країн. Це викликає занепокоєння щодо конкурентоспроможності американської освіти. Однак важливо пам'ятати, що системи освіти в різних країнах мають різні цілі та пріоритети. Не завжди правильно порівнювати системи освіти безпосередньо. Що робити? Я вважаю, що потрібно зробити кілька кроків, щоб покращити ситуацію. Поліпшити фінансування школи, необхідно збільшити фінансування шкіл, особливо в бідних районах. Це дозволить школам наймати кваліфікованих викладачів, закуповувати сучасні навчальні матеріали та покращувати інфраструктуру. Розробити сучасні навчальні програми. Навчальні програми мають бути актуальними та відповідати потребам сучасного світу. Вони повинні розвивати критичне мислення, креативність і навички вирішення проблем. Підтримка вчителів. Вчителі відіграють ключову роль у навчанні дітей. Необхідно підтримувати вчителів, надавати їм можливість професійного розвитку та створювати сприятливі умови праці. Залучити батьків. Батьки повинні брати участь у вихованні своїх дітей. Необхідно створювати можливості для участі батьків у житті школи та надавати підтримку вчителям. Зменшити політизацію освіти. Необхідно зменшити політизацію освіти та зосередитися на вирішенні проблем, які впливають на якість освіти для всіх дітей. Орієнтація на індивідуальні потреби. Важливо визнати, що кожна дитина унікальна і має власні навчальні потреби. Школи повинні бути готові адаптувати свої методи навчання відповідно до цих потреб. Вважаю, що вирішення проблем, які стоять перед системою освіти США, вимагає комплексного підходу, який враховує всі аспекти проблеми. Необхідно об'єднати зусилля батьків, вчителів, адміністрації шкіл, політиків та громадськості. Тільки так ми можемо створити систему освіти, яка підготує дітей до успішного життя в сучасному світі. Особистий досвід. Пригадую, як у шкільні роки брав участь у роботі шкільної батьківської ради. Ми намагалися добитися кращого фінансування шкіл та підвищення кваліфікації вчителів.
Ми досягли певного прогресу, але ми також зіткнулися з опором шкільної адміністрації та місцевої влади. Цей досвід навчив мене, що для досягнення цілей потрібні наполегливість, терпіння та вміння знаходити спільну мову з різними людьми. Підсумовуючи, парадокс, коли батьки задоволені освітою своїх дітей, але розчаровані школою загалом, відображає складну реальність американської системи освіти. Вирішення цієї проблеми потребує комплексного підходу, що враховує всі аспекти проблеми та об'єднує зусилля всіх зацікавлених сторін. Я вірю, що, працюючи разом, ми можемо створити систему освіти, яка готує дітей до успіху в сучасному світі.